Ти живой там?
Не, жахливо на це глядіти, на це непотріб.
Я би ще подумала наступного разу, чи йти з Ромою, чи не йти.
Що коїться з цією системою, це жахливо.
Якщо от Оленка пролізла, Валентин проліз, то може і в мене вийде.
сорок чи навіть тридцять років тому цей прохід був на повний зріст. Немає.
Собаки, диви.
Дві.
Вітаю вас, друзі. Сьогодні ми з Валентином та з чарівною Оленкою досліджуємо знову наші катакомби одеські. Та Валентин нас буде сьогодні вести в дуже цікаве місце.
Так, але я відчуваю біль, коли я його, його відвідую. Справа в тому, що це був най, наймиліший район, неймовірно красивий. Його частково знищили, частково, частково він завалився. Порівнюючи з вісімдесятими роками, це якась жалюгідні, жалюгідні рештки. Але ми мусимо його відвідати, бо там є дуже інтересні історичні малюнки і написи.
Сьогодні ми побачимо багато красивих малюнків, подивимось нові якісь лази, можливо, не нові для прожених дігерів. Але сьогодні ми нашою загальною компанією знову разом, я, Рома і Гном. Так що go до пригод!
Так, друзі, ми йдемо сьогодні в місце, де я ніколи не був. І я навіть кажу так, я його шукав, але знайти не зміг. Район цей називається Божевільний дом, чи на російський сумасшедший дом. Зараз, як я розумію, там все буде завалено та не дуже та й просто. І без Валентина ми не змогли знайти туди дорогу. Тож сьогодні взяли Валика з собою, і без нього ми тут звідти навіть і не вийдемо. <laughs> Тож буде цікаво.
Ми вам вже розповідали, що ми маємо велику проблему з летючими мишами в одеських катакомбах. Вони щезають. Сучасна молодь не може повірити, що саме у цих залах це була улюблена як квартира, хата летючих мишей. Мабуть, якщо брати усі зали, можна було побачити зі два десятки летючих мишей. Щонайменше. Зараз, як ви бачите, жодної. Дуже сумно.
Друзі, підписуйтесь на канал і обов'язково переходьте до телеграм-каналу. Там дуже багато цікавого. Посилання буде в описі до цього відео. Альона стукнулася башкою. Ти живой там?
Ні. Поховайте мене тут.
Під...
Рома, я умру.
Обов'язково, але не сьогодні.
Боже, як це больно. Тому що ви мене кинули.
Снимай, вот это все снимай, як вона скиглить.
Ви мене, мене кинули і... Бля. Рома, сучий потрох.
Контент треба робити зі всього, навіть з твоєї болі. Морально-етичні проблеми на нашому каналі. Чи робити контент з її, чи моєї, чи Валентина болі? Напишіть у коментарях.
Одного разу ми з Ромою пішли, ми пішли в ці катакомби, в ту саме, в те саме місце. І ми нічого не знайшли, і ми заблукали, і ми навіть не змогли довго вийти. Дуже багато годин просиділи як фуфіли, і я би ще подумала наступного разу, чи йти з Ромою, чи не йти. Бо я зараз от Валік нам все покаже, а Рома ніфіга не знає в цьому житті.
Друзі, ви бачите, що коїться з цією системою. Це жахливо. Якісь п'ятдесят-сто років вона самознищиться. Ви бачите, які завали. Важко повірити, сорок років тому ще не було завалів, ще був над, над, надкомфортна шахта.
Ну, ми зараз спустилися ж на нижній ярус, так, так би мовити, на стару шахту.
Так би мовити.
Тож ми з вами, друзі, йшли по більш новій шахті, вона також дуже стара, а спустилися вниз. Зараз ми йдемо нижньою шахтою, ось цей божевільний дом, так званий. Я навіть цієї дороги не знав, що тут взагалі є прохід. Ну, будемо рушати далі. Де Оленка там?
Так, і куди ми вийшли?
Та що я знаю, Валентин нас веде.
Валік! Ва- Валік, ми де і куди?
Я, я проверю сейчас, посмотрю, что там в Израиле.
Короче, Валентин заблукав. Але ж ти казала, що я дороги не знаю, я дороги не знаю.
Да.
Тут ніхто дороги не знає, це катакомби.
А ти що, підслуховуєш?
Ну, щоб в мене уші великі.
І за довгий язик.
Все чую.
Ай, шукати його, зараз зовсім загубимось. Ти нічого тут не знаєш, я нічого тут не знаю, Валік нічого тут не знає.
Чого я тут взагалі?
Там кришка.
Я тут взагалі вперше в житті.
Реально?
Отут я так, я тут не був ніколи. Я завжди не знав, що тут є ці ходи.
Тобто, якщо ми вмремо, то потім всі знайдуть ці відео і побачать, як я тебе принижую? Ура!
Чуєш запах?
А що це?
Це запах лис? Це їх лайно так пахне. Це означає, що тут взагалі люди не ходять, що тут так багато лис, що вони не бояться, бо там, де ходять люди, там лиси не тусуються.
А навіщо вони взагалі в катакомбах тусуються?
То вони норні тварини, їм цікаво лазити.
Mm. Угу.
Пам'ятаєш відео, де ми рятували лиса?
Да, да.
Вони в повній темряві ходять, провалюються у колодязі. Ми іноді знаходимо навіть мертвих лисів, які заблукали.
Але ж тут нічого нема живого там, щоб поїсти щось.
А вони не для їжі, вони собі шукають місце, де можна просто відпочивати, а потомство виводити.
То може ти лис?
Лис? Ні, це він лис, я не лис.
<laughs> Ти не лис. Хто ти тоді?
Ось лис іде.
Тоді ти бобер. <laughs> Ром, ти бобер.
Все, мы рядом с цыганской воронкой, вот не, не карьером, а воронкой, там то место, где первый комплекс стоянок.
Заєць.
Рома был прав. Так как эти дороги вот так завалились, не надо вот так мучиться, надо ходить через капитана. Потому что там лучше.
Я був правий.
Я привык, что здесь, здесь шикарные проходы были, и ходить можно так. Кстати, попробуем вернуться вот так через карьер, может быть, тоже хороший.
Так і що, куди ми йдемо?
Ну, это есть.
Ну, йдемо.
То есть мы правильно шли, но рядом другое, что все это было хорошо ходить в восьмидесятых. Це радянське, на жаль. Ну, може і дуже раннє, але радянських часів. Не, не так інтересно, бо це, скажу, радянська епоха.
А звідки тут взагалі радянські лампи? Це ж це ж е, шахта ж царська, а лампи радянські, ти кажеш.
А, так, але були дорізки, і шахтарі з, ті, з тієї частини, вони знали цю шахту дуже добре, могли сюди просто заходити для, по-перше, для розвідки запасів каменю. По-друге, для того, щоб знайти запасні шляхи, які будуть на...
Ну, коли ти кажеш радянські, це які часи? Це тридцяті, це...
Це тридцяті, мабуть, але хто знає.
Що, електричного світла не було ще тоді в них?
Було, але ходити по шахті, воно було проведено там, де вони добувають каміння, а там, де вони гуляють, вони гуляли з керосиновими ліхтарями.
А ти що скажеш?
І я, чесно кажучи, думала, що це пляшки і що вони тут колдирілі. Що ще робити в катакомбах?
Не жахливо на це глядіти, на це непотріб. У вісімдесятих це було дуже комфортні проходи, без обвалів, була єдина воронка, провал до світової поверхні. І тут за, за рогом був розташований комплекс стоянок. Я навіть е, предполагаю, що це була як границя цього зони стоянок. Зараз побачимо, я не, я не впевнений, що все навалилось взагалі.
Не падається?
О, диви, кістки. Мабуть, людини.
О, капець.
Череп також, мабуть, людини.
Да, дуже схожий на твій. Дивись, як він. Я Рома, бути чи не бути? А, братішка твій. Покушать тобі приніс на гризі. Валік, е, слухай, тут все так незвично виглядає, так дуже мрачно, прям дуже багато сміття.
Так, дуже мрачно. І важко повірити, що це був, я ж кажу, наймиліший, наймальовничий район катакомб. Ми...
Взагалі,
І він був вищий на два метри десь. Ви бачите.
відчуття тут некомфортне взагалі.
Жодного завалу. Ви бачите, що коїться.
На звалище.
Це жах.
А ч- а це, це сміття, воно звідки тут взялося? Це ж не з катакомб воно прийшло.
Тут е, пару великих воронок. І місцеві мешканці.
Тобто це все з поверхні, з дощами сюди, сюди занесло, так?
А вже ж, вже ж. Так і є. Так, а вот теперь посмотрим, где металоискатель. Ну, уже повышается вероятность, что он вообще есть.
Друзі, ми вже рухаємося доволі довго і вже Валентин каже, що скоро буде вже наша, що ми вже десь близько.
Добре, идем, идем.
Але тут такий район, я вам скажу, дуже цікавий.
Это остался единственный.
Валентин каже, що це єдина дорога, яка залишилась туди.
Было минимум три рядом.
Що було їх три, а лишилася одна. Подивіться сюди, будь ласка. І це ж те ще, що залишилось, єдиний прохід.
Ось, на даний момент це єдиний, єдиний шлях туди, куди нам потрібно.
Що, нам треба буде лізти тут?
Так. Три роки тому він вже був. Але п'ять років, зараз скажу, шість років тому його не було.
Ну що, як тобі пригоди з Маузером?
Це жесть. Це жесть. Ніколи знову. Будь ласка, більше не бери мене з собою. Не пропонуй, я не піду з тобою в ніякі пригоди з Маузером. Це остання наша з тобою ту- тусовочка.
Запомните її, молодой.
<laughs> Помніть моє слово.
Це вона так, друзі, на емоціях каже. Завтра скаже: Рома, коли наступного разу в катакомби? Ломка почалась.
Слухай, ну ми не часто по таким лазам ходимо, але було один раз, і коли ми знімали з Матроскіним, мені здається, да?
Так, знімали партизанщину.
Е, коли я була на каблуках і в сукні. <laughs> Прикинь, тут намагатися в цім, в цьому наряді пролізти, це жесть.
Жесть.
Блін, я згадала, була така історія, десь якийсь американець застряг між такими, десь, це як це, спелеологія називається?
Так, він застряг там назавжди, його там і поховали, до речі, не зміг вилізти.
Да. Ну,
Витягти не змогли і взагалі.
я от тут зараз буквально тридцять секунд по, побула от в цій позиції, в мене вже так болить шия, в мене вже так все затекло трохи. Це старість.
Але ще є радість.
Да. Радість, що ти мій друг. Блін, це...
Який краще нових двох.
<laughs> Ні, я хотіла щось погане тобі сказати, але, видиш, я так тебе люблю, що моє, мене, мені просто не виходить тебе образити.
Ну і добре.
Так де ж добре, блін. Ти погана людина.
Завів тебе. Якщо тут Оленка пролізла, Валентин проліз, то може і в мене вийде. А, друзі, як вважаєте? Так. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал. Обов'язково. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. А, ще перевірте, чи у вас дзвоник увімкнений, бо, бо YouTube клятий знімає дзвоник, і потім ви не отримуєте сповіщення про нові відео. Тож перевірте дзвоник, щоб були там всі повідомлення про наш канал. А я начебто проліз, і вирушаємо ми далі на цей божевільний дім. Нам туди.
Ось можете собі уявити, як мені сумно, якою красот, який красивий, красивою була ця система. сорок, навіть тридцять років тому цей прохід був на повний зріст. Тобто це більш ніж два метри прошарок землі намитої. Можете собі уявити загальну висоту. Це був якийсь е, казковий палац, а не система. <clears throat> Але.
Друзі, зараз ми будемо виходити на поверхню, але ми не покидаємо катакомби, ми продовжуємо, просто нам треба через цей коридорчик повітря, світла і життя перейти в іншу систему. Так, зараз треба знайти Валіка і Рому, бо вони десь загубились. Ой. Давай вниз спускайся. А ми до вас тут як тут, а у вас тут вечірочка.
Ви не побачили? А звідси Валентин спускався, вискочила величезна собака і вверх по схилу і вбігла, втікла звідси. Тут собака була велика, великий такий пес.
Але цілком дружелюбний.
Ну він був переляканий більше за нас, цей пес.
Так.
Коли вже, Валік, ці тортури закінчаться?
А все, це кінець структура буде приємна система. Ну, як, вже не приємна. Була приємна дуже система, ось цього не, не було.
Тут треба міркувати, там теж інтересно, але спершу сюди. Ну це жахливо, от це був, були нормальні проходи без обвалів. А зараз люди вже не вірять.
Ой, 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 ой.
Да, друзі, тут взагалі так-то виглядає все
А вже ж це красиво, але це якась лякаюча красота.
дуже красиво і дуже цікаво. Лякає так. Дещо лякає.
Ця плита прям вона на щось натякає.
Лякає, що треба бути обережним.
Ну, обережність, як виявилося сьогодні, це не наш коньок.
Це не про нас, так. Валентин, нам довго ще?
Ні, ми пройшли.
Ще пару годин і будемо на місці.
Ми, ми у системі, де нам, де ми мали бути. О! Що? Знімайте, знімайте.
Собаки, диви.
Дві. Дві.
Ого.
Біленькі.
Ти хто? Не, не. Не, не.
І ще одна дуже ляклива.
У нас є сосиски.
А що вони тут роблять?
Ну що, ховаються від спеки.
Собака, ти куди?
І ще одна за рогом. Так що ми ще побачимо.
Вони ж тут заблукали. Може, вони заблукали?
Ні-ні-ні-ні, тут для них є якісь воронки, якісь таємні пролази. А тому й, тому й не пахне лисицями.
Дві, дві собаки.
Тому що собаки.
А що собаки під землею? Вони ж не норні тварини. Їм же незручно.
Але їм треба теж ховатися від.
А що ховатися? На вулиці плюс двадцять. Не плюс сорок.
А може вони тут з якимись цими безхатьками живуть, Ром?
Друзі, я просто, я просто в шоці, я в шоці. Я не можу собі уявити, що тут будуть собаки у катакомбах.
Ну, чисто теоретично, вони ж можуть тут з кимось жити, ні?
Можуть. У селі, у селищі Фоміна Балка жила ціла популяція собак, яка добре вивчила два райони катакомб сполучені. Ми були в шоці, але це було в дев'яностих. Ось. Ось ми пройшли ось цей прохід, дає уявлення, як виглядала уся система. Е, прошу повірити на слово, це був ще низенький прохід. Низенький.
Так, тут доволі гарно.
От так, це була найгарніша система.
Друзі, подивіться на цей камінь. Це, це просто щось. Я такого я ніколи не бачив. Коли ти
І його теж не було, ви, ви бачите напис. Його теж не.
гном, <laughs> бачите, марка гнома. Це тон, це тон десять, я не знаю скільки.
Валік, це ти малював? Це твоя, це твій напис?
дев'яносто четвертий рік.
Що його не було цього?
А вже ж не було. Тут стоянки, тут дуже комфортні ходи були.
Валік, скільки тобі було років в дев'яносто четвертому?
Там ще один такий впав. Мама рідна.
двадцять один.
двадцять один.
Ну, ти був хлопчиська.
Так, де. Дурна дитина. Я дуже полюбляв це місце. У сімдесятих роках група підземників, так, так би мовити, альтернатива клубу «Поиск». Головою був Саша Стахурський на прізвище Ганс. Вони збудували цю стіну, щоб був таємний прохід. Вони його маскували каменем. У них був, був приватний базовий табір. І навіть сьогодні це дуже гарно виглядає.
Сьогодні сюди ще дійти треба лабіринтом цим зруйнованим.
І, а вже ж, але ми, ми маємо учитувати, що уся дорога була комфортною.
Раніше.
Як тут.
Прям вся.
За рідкими винятками.
Тож нам на базу треба ось туди.
Так, так.
Оцей секретний лаз.
Зараз ми... Так. Ну, він вже давно не секретний, але вони маскували каменем.
Ось, друзі, ми з вами прийшли на цю колись секретну стоянку, яка має назву Божевільний дом чи Сумасшедший дом російською. Зараз поліземо туди. Фу, друзі, тут справді вузенько. <laughs> Я застряг майже, але якось таки проліз. О, не дуже зручний вхід насправді, але ти завжди будеш брудний, завжди будеш пролазити. Можна було зробити, звісно, краще, але вони це робили, що секретний вхід. Все ж таки. Але я б зробив щось більш зручне по своєму розміру.
Друзі, ми вас дуже просимо допомогти нашій подрузі, яка зараз воює в третій штурмовій бригаді. Під цим відео в описі ви знайдете лінк на, на банку, на яку вона збирає зараз на автомобіль для виконання бойових завдань. Наша подруга, вона була тут в цих катакомбах не один раз, і ми дуже просимо вас долучатися будь-якою копійкою і донатити настільки, наскільки це можливо.
Друзі, ми зараз з Оленкою будемо робити маленький пікник в катакомбах для нас і для Валентина. А взагалі-то ми в катакомбах робили вже багато чого смачненького, особливо Оленко.
Да, пам'ятаєш, як ми з тобою починали з того, що ми робили різотто з білими грибами, з трюфелем на білому вині. Це було просто люкс. А потім ми робили борщ, ми робили вареники, варили. Що тільки ми не робили, багато всього готували. Тож пікнік в катакомбах – це базочка, це прям головна штука, яку, без якої...
Взагалі, ми іноді перетворюємо одеські катакомби на Мішлен п'ять зірок.
Да.
Ну, вона, вона перетворює. Я то що, я там допомагаю газову горілку, щось таке, пальник, да, виделку.
Да, я можу. Виделкою чистити. Раз, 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 раз.
Раз, раз, раз. А вона ось готує шедеври підземні.
Зараз будуть, зараз будуть фокуси. Ви готові до фокусів?
А тут ми зараз будемо робити фокуси. Ви готові? Так, нам потрібні сосиски і спирт. Цьому фокусу мене навчила моя бабуся колись в дитинстві, коли ми ходили на море після робочого дня. Особливо я пам'ятаю, це десь в кінці серпня, було прохолодно, і моя бабуся брала от таку саму, мені здається, навіть це чи, це чи її, чи моєї мами, ось таку штуку, ось такі е, мисливські ковбаски. Вона просто їх так от викладала туди і банально просто заливала спиртом і кидала туди сірничок. Все. Десь хвилини три-чотири вони горіли, і потім це були смачні, такі гарячі, з хлібчиком, з помідоркою, якраз такою прям літньою, справжньою. Це було прям саме-саме прекрасне, що траплялося в моїй гастрономічному моєму житті. Так що зараз я буду трошки ностальгувати і поділюсь з вами з цими своїми спогадами і теплом. Ох, так що ні, не всі будемо, да? Потрошки. Фаєр-шоу! Так, треба розрахувати, щоб не все одразу. Давай, Рома, ти.
Що, можна запалювати?
Угу.
Горить.
Угу. Горить. Так, а щось воно недовго горіло. А, йому потрібен ки- кисень, да.
Кисень.
Кисень. Гарно. Мені подобається, як воно горить. Рома, ти робив колись так?
Я ні, але хтось робив і мені давав куштувати колись.
Угу. Ну,
Валентин, а ти робив таке?
Ні, та ж сама історія. Мої друзі мене пригощали.
я сфотографувати.
Справді ми зараз заходимо у комплекс стоянок, де ховалися люди від окупації, від угону в Германію.
Тут, тут сиділи красні партизани. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, дев'яте апреля. Портрет Сталіна. Там туди це прихована така стояночка.
Там якась дупа.
А тут нема сенсу, друзі, бо тут все завалилось. Ми шукали тут малюнки. Як ви бачите, тут вже навіть катакомбів нема, не те що малюнків. Їм було просто це цікаво. Ми багато зустрічаємо у катакомбах саме потяг, потягів.